Грорі цього року виповнюється 10 років серіалу «Не родись вродливою, в якому ви довгий час грали, завдяки якому стали популярним на весь простір СНГ. Я Екатерина Пушкарюва. Не думали зробити продовження разом з акторами, як серіал Друзі, приміром, коли всі знову зібралися і знову грали продовження історії, коли пройшло багато часу. Ну це закінчена історія. Там случився фінал, енд для мене це вже вчорашній день забито, і дані тому серіалу була віддана. хорошие слова были сказаны, мы всех, так сказать, вспомнили, кто там был, что там было. Ну, в общем, все эти 10 лет мы этим занимались. Хороший, замечательный, много, так сказать, в большую лепту внес в мою личную творческую судьбу. Конечно, без, без этого сериала, наверное, бы ничего и не было. Меня бы никто не знал, поэтому никто не умоляет З, як би, цінності цього Останні три роки ви не знімаєтеся в кіно, ви свідомо відмовилися від кіно і віддалися театру, театральним постановкам. Чи все ж таки криза, яка зараз існує, вона теж внесла свої корективи? Поки все, що мені пропонувалося за ці три роки, мені не Ні з точки зрения драматургії, ні з точки зрения как бы, творчого составу і прочих тонкостей, кінетографіческих Списались наші сценаристи, Нету нічого. Інтересно, вот лично для меня У вас з'явилося більше часу на хобі це альпинизм. Який був останній похит і найекстремальніше? Ну я три за заключання. Вот сейчас планирую Да, планирую в этом году зайти. Может быть, на пик коммунизма, если позволит здоровье, это самое високое. вершина вершине на постсоветском пространстве. Посмотрим. Иногда не пускают. Два последних года они меня не пускают. Просто за запрещают туда идти. И все. Кто вони не пускает Горы. Каким чином? Например, пропадает снаряжение какое-то вдруг таинственным образом, без которого просто нельзя ходить высоко, иначе можно себе <говорит> что-нибудь отморозить навсегда. Или непогода или срыв какой-то. Были в, моем, в моей жизни случаи, когда я переступал через эти подсказки. Это заканчивалось довольно жестко. Меня оставляли в живых, но это приводило к каким-то серьезным срывам, падениям и так далее.